Привіт, друзі! Мої шанування! І це друга частина розповіді про Потсдам, а точніше про його окремі об'єкти. У першій частині я розповідав про Потсдамську гарнізонну церкву, про її історію та про події, які відбувалися у ній, а також про події, які відбувалися з нею. Сьогодні ж мова піде про палац Цецилієнгоф. Саме тут, у палаці Цецилієнгоф, улітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбулася Потсдамська мирна конференція. У ній взяли участь країни-переможці Ес Ер Ес Ер, С Ш А, Велика Британія та Франція. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року для міста Потсдам, який знаходиться в двадцяти кілометрах на південний захід від Берліну, настав судний день. п'ятсот бомбардувальників західних союзників протягом тридцяти чотирьох хвилин скинули на місто понад тисячу сімсот п'ятдесят тонн бомб. З лиця землі були стерті вісімсот п'ятдесят будинків, міський палац, церкви і ще ряд об'єктів. Жертвами атаки стало більше ніж чотири тисячі жителів. Потсдамці, які пережили страшне бомбардування, навряд чи могли уявити, що всього через три місяці у їхньому місті зберуться лідери країн-переможниць, щоб визначити подальшу долю Німеччини та усього світу загалом. Масований бомбовий удар не зачепив парки Потсдама, в одному з яких знаходиться палац Цецилієнхоф. Це остання резиденція династії Гогенцоллернів. Вона була збудована кайзером Вільгельмом другим для сина кронпринца Вільгельма та його дружини Цецилії Мекленбург-Шверинської. Сім'я кронпринца проживала в палаці до початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, і він зберігся в дуже хорошому стані. Будівля стилізована під середньовічні сільські садиби Англії. Її було збудовано у період між тисяча дев'ятсот чотирнадцятим та тисяча дев'ятсот сімнадцятим роками. Отож, саме палац Цецилієнгоф був вибраний для проведення Потсдамської, або як її ще називають, Берлінської конференції.
Конференції країн-лідерів антигітлерівської коаліції, на якій вони мали підвести підсумки Другої світової війни, визначити майбутнє розгромленої Німеччини, а також встановити правила співіснування у післявоєнному світі. До речі, Франція, яка входила до списку країн-переможниць і мала свою зону окупації, на цій конференції не була присутня, її туди не покликали. За що вона образилася? Всерйоз і надовго. На британців, а особливо на американців. Причому так надовго, що це відгукнулося у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Тоді у розпал холодної війни де Голль оголосив, що Франція виходить із НАТО, яке було створено на противагу ес ер ес ер. До Альянсу французи повернулися лише після сорокадвохрічної перерви. Але повернімося до саміту. Так як Потсдам знаходився у радянській зоні окупації, то основна робота по підготовці його була покладена на співробітників державної безпеки, замнаркома внутрішніх справ ес ер ес ер Круглова та начальника особистої охорони Сталіна Власіка. Це була ціла спецоперація, і її проводили під кодовою назвою «Пальма». План дій по підготовці Потсдамської конференції було затверджено наказом наркома внутрішніх справ ес ер ес ер Берією від шостого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тиловим службам прийшлося немало попрацювати, щоб підготовити Цецилієнхоф до історичної зустрічі. Для початку було вивезено усе майно колишніх власників. Його перевезли на сусідню ферму на березі озера, де воно й було знищено пожежею у липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Пізніше меблі та предмети інтер'єру збиралися мало не по всій Німеччині. Це для того, щоб догодити смакам головних учасників конференції. Ось так виглядала кімната прийомів Сталіна у його резиденції неподалік палацу. Для засідань конференції було виділено двоповерховий великий зал основної будівлі. Довжина його двадцять шість метрів, а ширина дванадцять метрів. А великий круглий стіл для засідань було виготовлено по спецзамовленню на московській меблевій фабриці «Люкс». Для того, щоб розчистити територію від нерозірваних бомб та фугасів для прийому таких високих гостей, радянські військові, а особливо сапери, працювали удень і вночі.
І ось настало сімнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І розпочалася Потсдамська конференція, яка стала третім самітом наймогутніших світових лідерів того часу, керівників ключових держав антигітлерівської коаліції. Перші дві зустрічі пройшли відповідно у Тегерані у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року та у Ялті у лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Участь у перших двох зустрічах брали голова Ради народних комісарів ес ер ес ер Йосип Сталін, президент С Ш А Франклін Делано Рузвельт та прем'єр-міністр Великої Британії Уінстон Черчилль. Склад третьої і останньої зустрічі Великої Трійки дещо змінився. Рузвельт не дожив до дня перемоги над Німеччиною зовсім мало, помер у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тож С Ш А представляв Гаррі Трумен, а зміна керівництва британської делегації сталася буквально під час конференції. Черчилль програв вибори у своїй країні і двадцять шостого липня прямо в розпал потсдамських перемовин його замінив переляканий у своїй перемозі Клемент Етлі. Розказують, що коли він прибув на аудієнцію до короля Георга шостого, щоб отримати призначення на посаду прем'єра, то ніяковів і довго не міг вимовити ані слова. Нарешті Етлі пробелькотів: «Я переміг на виборах». «А я знаю, читав про це в новинах», – відповів король. Отже, до кінця зустрічі Сталін залишився єдиним, хто брав участь у всіх трьох історичних конференціях. Перед початком саміту радянська делегація влаштувала фуршет у Білому салоні. Протягом усього її перебігу делегації намагалися перевершити одна одну, влаштовуючи пишні банкети та вечірки. Святкували. Власне, зустріч лідерів розпочалася о сімнадцятій годині сімнадцятого липня. Із зали, де проходило засідання, через великі фронтальні вікна, прикрашені кесонами, відкривався вид на озеро. Улітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ніщо не заважало насолоджуватися чудовим краєвидом. А через шість років саме тут постане потворна Берлінська стіна, яка зникла лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. То до чого ж домовилися лідери трьох найсильніших держав світу у цьому палаці? Рішення Потсдаму мали величезне значення. На конференції ухвалили справді історичні рішення, які по суті стали програмою повоєнного устрою континенту, новим мирним порядком. І не тільки європейського континенту, а й загалом усього світу. Саме в Потсдамі Було закладено основи майбутньої Організації Об'єднаних Націй. Засновано Раду міністрів закордонних справ п'яти держав С Р С Р, С Ш А, Великої Британії, Франції та Республіки Китай, які і досі складають п'ятірку постійних членів Ради безпеки О О Н. Першим завданням Ради міністрів закордонних справ мала стати підготовка проєктів мирних договорів з Королівством Італія, Болгарським царством, Королівство Румунія, Королівством Угорщина та Фінляндією. І якщо саме тут, у Потсдамі, у гарнізонній церкві у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році своїм символічним рукостисканням Адольф Гітлер започаткував владу нацистської партії та нацизму, то також саме тут, у Потсдамі, чи то за іронією долі, чи то за спеціальним договором, було прийнято рішення про денацифікацію, демілітаризацію та демократизацію Німеччини. Саме тут, у цьому палаці. В основу відбудови німецької держави було покладено принцип чотирьох Д. Перших три я вже назвав: денацифікація, демілітаризація, демократизація, а четвертий – це декартелізація. Коротенько поясню, що це таке. Отож, демілітаризація – це повне роззброєння та розпуск німецьких сухопутних, морських та військово-повітряних сил, Генштабу, Ес Ес, Ес А, Ес Де, Гестапо та усього, що пов'язане із військовою службою. Денацифікація – це ліквідація німецької націонал-соціалістичної робітничої партії та її установ, звільнення активних членів Ен Ес Де А П з усіх посад, заборона пропаганди нацистських та мілітаристських доктрин, запровадження воєнного міжнародного трибуналу, арешт та передача під суд воєнних злочинців. Тобто майбутній Нюрнберзький процес також зародився у цих стінах. Третя Д – це декартелізація. Тобто розпуск агресивних німецьких монополій, трестів, картелів, синдикатів. Недопущення відродження німецького мілітаризму як одного з основних винуватців розв'язання війни. Децентралізація німецької економіки та переведення промислового виробництва на мирні рейки. І четверта Д – це демократизація. Реорганізація на демократичних засадах систем освіти, забезпечення свободи слова преси, віросповідання, заохочення відновлення та створення демократичних партій, профспілок і громадських організацій. Отже, тут у Цецилієнгоф, колишню Німеччину, розібрали нижче фундамента та зібрали по-новому. Також гостро постало питання розміру репарацій, поділ флоту та повоєнні кордони. Ес ер ес ер наполягав на наданні йому п'ятдесят відсотків від загальної суми компенсацій союзникам. С Ш А та Великобританія запропонували своє бачення щодо вирішення проблеми, тобто здійснювати репараційні платежі ес ер ес ер за рахунок вилучення промислового устаткування з радянської окупаційної зони, а також за рахунок двадцяти п'яти відсотків вилучених із західних зон. Тобто величезна частина повоєнних радянських заводів та фабрик запрацювали на німецькому устаткуванні. І також багато нових, які з'явилися, були просто перевезені з Німеччини. Військово-морський та торгівельний флот Німеччини у рівних частинах було розподілено між ес ер ес ер, С Ш А та Великою Британією. До речі, сумнозвісний корабель «Адмірал Нахімов» було побудовано ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Німеччині. І називався той пароплав тоді «Берлін». В основу повоєнного територіального врегулювання було покладено кордони, створені за підсумками Паризької мирної конференції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Проте ес ер ес ер вдалося умовити союзників визнати його кордони станом на двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Таким чином, до ес ер ес ер відійшли значні частини території Фінляндії, Литва, Латвія, Естонія, західнобілоруські та західноукраїнські землі, Бесарабія, Північна Буковина. Окремим договором із Чехословаччиною до ес ес ер від двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відійшла Закарпатська Україна. Також за рішенням цієї конференції Радянський Союз одержав значну частину Східної Прусії та місто Кенігсберг, нині Калінінград. Решта територія Східної Прусії відійшла до Польщі. Також учасники Потсдамської конференції погодилися із пропозицією Сталіна передати Польщі землі по Одеру та Західному Нейсе. До Польщі також відходили міста Данцинг та Штетін, тобто Гданськ і Щецін.
Отож, Польща, втративши на користь східного сусіда свої території, які стали Західною Україною та Західною Білоруссю, отримала як компенсацію частину Східної Прусії, території до річок Одер та Нейсе, а також територію уже згадуваного вільного міста Данцинг, Гданська. Але водночас Сталіну вдалося виключити Польщу з розподілу німецьких репарацій. Він пообіцяв полякам згодом виділити частину з компенсацій, які отримає Радянський Союз. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році комуністичний уряд Польщі під тиском ес ер ес ер взагалі відмовився від грошей. До цього питання Польща повернулася після падіння комуністичного режиму. Втім, її суперечки з Німеччиною щодо виплат тривають і досі. Але це все буде згодом. А під час проведення Потсдамської конференції було закладено підвалини для майбутнього повернення Німеччини до світової спільноти. Ми зробимо все, що можемо, аби Німеччина знову стала гідною нацією, щоб вона врешті-решт знайшла свій шлях з економічного хаосу, у який вона сама себе загнала, назад до свого місця у цивілізованому світі. Так казав Гаррі Трумен, повертаючись із Потсдама до Вашингтона. Проте через суперечності між союзниками не було досягнуто домовленостей з питання перегляду Міжнародної конвенції щодо статусу чорноморських проток, права опіки над колишніми африканськими володіннями Італії та проектом інтернаціоналізації Дунаю. Але на конференції була прийнята дуже важлива декларація, у якій С Ш А, Велика Британія та Китай вимагали беззастережної капітуляції Японії. Дещо раніше, ще під час Ялтинської конференції, Сталін пообіцяв оголосити війну Японії. Проте на початок Потсдамської конференції так цього і не зробив. Якось у кулуарах Потсдаму Трумен натякнув, що С Ш А мають нову зброю надзвичайно руйнівної сили. На подив американського президента Сталін не проявив особливого інтересу, лише коротко відповів: «Сподіваюся, що Сполучені Штати добре використають цю зброю проти японців». Власне, це Трумен і зробив. За чотири дні по завершенню Потсдаму, шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, С Ш А скинули ядерну бомбу на Хіросіму. А за два дні, восьмого серпня, сміливий Сталін таки оголосив війну Японії. Попри те, що пакт про ненапад між державами мав діяти до тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Наступного дня, дев'ятого серпня, США скинули другу атомну бомбу на Нагасакі. Японія на цьому капітулювала, і Друга світова війна завершилася. І Радянському Союзу так і не прийшлося вступати у бої з японцями, попри те, що були проведені широкі пропагандистські та ідеологічні заходи. І у той же час Сталін, який під'юджував Трумена застосувати атомну зброю, приєднався до міжнародної спільноти, яка критикувала застосування ядерної зброї як непотрібну демонстрацію сили. А Трумену довелося виправдовуватися за це до кінця життя. Зустріч у Потсдамі стала останньою для глав держав антигітлерівської коаліції. По її завершенню нерозв'язаними залишилося ще чимало суперечок, насамперед територіальних, у різних частинах світу. Учасники домовилися вирішити їх під час наступної зустрічі, але вона так і не відбулася. Ба більше, відносини між учорашніми союзниками швидко погіршилися і на початку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року переросли у холодну війну. На Заході сподівалися, що спірні питання мирно вирішуватиме новостворена Організація Об'єднаних Націй. Але й тут Сталін лишив собі лазейку. Ще на етапі обговорення статуту нової організації у червні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Трумен наполягав на тому, щоб виключити пункт про право вето для членів Ради безпеки ООН. Однак радянська делегація зуміла відстояти цей пункт. Відтоді ес ер ес ер, як постійний член Радбезу ООН, нерідко зловживав правом вето аж до самого свого розвалу. Зараз таку ж тактику практикує його наступниця Росія. Але тоді, у підсумку роботи Потсдамської конференції, керівники делегацій Великої Трійки підписали протокол, до якого на початку серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року долучила свій підпис і Франція. Цим протоколом були закріплені основні засади нової Ялтинсько-Потсдамської системи політичного устрою Європи та світу. Ось такі доленосні рішення були прийняті тут, у палаці Цецилієнгоф. А як же цей палац живе сьогодні? Невже це тільки музей?
Палац іноді використовується урядом землі Бранденбург для проведення прийомів. Так, наприклад, у листопаді дві тисячі четвертого року палац відвідала королева Великої Британії Єлизавета Друга. А тридцятого травня дві тисячі сьомого року у палаці відбулася зустріч міністрів закордонних справ Великої Сімки. Сорі, тоді ще вісімки. І де ж іще, якщо не тут, можна набрати землі із Потсдаму для музейної колекції?
Єдина колекція у світі. Понад п'ятнадцять років волинянин збирає воду, землю та каміння з різних континентів. Імпровізований музей облаштував в підвалі свого дому.
Ну ось ще одним експонатом поповниться ця колекція. Раніше я бував у Потсдамі кілька разів, але завжди проїздом. І так як у мене вперше з'явилася нагода познайомитися із цим містом ближче, то, як я вже казав, більш достойнішого місця для цієї процедури годі й шукати. Ну і на цьому я буду закінчувати свою розповідь про палац Цецилієнгоф, на долю якого випало стати свідком доленосних рішень. А ще за свої неповні сто десять років він мав честь прийняти у себе таку кількість історичних особистостей, що тисячам палацам на земній кулі набагато древнішим та набагато помпезнішим навіть і не снилося. Отож, дякую усім, хто додивився це відео до кінця, і якщо воно вам сподобалося, поставте йому вподобайку. А щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на цей канал. До речі, про місто Потсдам буде ще одне невеличке відео. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!